У Дніпрі завершили пошуково-рятувальні роботи. У Брюсселі відбулося засідання Ради Є С із закордонних справ. Говорили про зміцнення стійкості України та Європи. На Хмельниччині викрито виконуючого обов'язки директора виправного закладу, який заробляв на відкатах. Тож до подробиць. У Дніпрі завершили пошуково-рятувальні роботи. Внаслідок російського ракетного удару чотири людини загинули, ще сорок постраждали. Із них одинадцятеро у важкому стані. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Завтра у місті оголошено День жалоби. Міністр оборони України Денис Шмигаль взяв участь у засіданні Ради Є С із закордонних справ за участі міністрів оборони держав-членів Євросоюзу. Під час виступу Денис Шмигаль розповів про спроможності українського оборонно-промислового комплексу та запросив партнерів долучатися до нових спільних проєктів у межах ініціативи Build with Ukraine. Міністр оборони наголосив, що запуск європейської програми оборонної промисловості відкриває нові можливості інтеграції українських виробників у європейський оборонний простір. Створення Ukraine Support Instrument обсягом в триста мільйонів євро – це один важливий крок, ще один важливий крок, перепрошую, до поглиблення співпраці. До Новоушицької громади надійшла трагічна звістка з фронту. Загинув солдат Віктор Сергійович Дудка, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Захисник служив у сімдесят першій гірсько-штурмовій бригаді. Довгий час воїн вважався безвісти зниклим. Нещодавно підтвердилося найгірше. двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Волноваському районі Донецької області оборонець віддав життя за свою батьківщину. Завтра воїна проведуть у засвіти. Скорботний кортеж прослідує маршрутом село Антонівка, Отроків, Борсуки до селища Пижівка, де й відбудеться поховання. Вічна слава та шана захиснику, щире співчуття рідним. На Хмельниччині викрили виконуючого обов'язки директора виправного закладу, який заробляв на відкатах. Про це повідомили у теруправлінні Д Б Р у Хмельницькому. Посадовець відповідав за підписання договорів із приватними підприємцями, які замовляли у виправних закладах виготовлення продукції ув'язненими. За кожну таку угоду він вимагав десять відсотків від суми контракту собі у кишеню. Протиправні дії викрили завдяки бізнесмену, який замовив у колонії виготовлення дротових малопомітних перешкод. Їх виробляли засуджені у Шепетівській виправній колонії номер дев'яносто вісім. Сума контракту становила шість мільйонів гривень, тож чиновник запросив шістсот тисяч гривень за сприяння, так би мовити, у прийнятті рішення. двадцять шостого листопада поточного року працівники Д Б Р затримали очільника установи на гарячому під час отримання вже другої частини неправомірної вигоди у чотириста п'ять тисяч гривень та тисяча триста доларів. Йому повідомлено про підозру. Спортсмени з Хмельниччини вибороли шість нагород на Кубку України з боксу, який відбувався з двадцять третього по тридцяте листопада у Львові. У Кубку України з боксу серед чоловіків та жінок еліта взяли участь збірна команди Хмельницької області, до складу якої увійшли спортсмени, зокрема із Волочиська, Хмельницького спортивного боксерського клубу «Авангард», також обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, школи вищої спортивної майстерності, також Д Ю С Ш «Авангард» та обласної Д Ю С Ш. За підсумками турніру, спортсмени нашої області вибрали шість нагород – це дві золоті медалі, одну срібну та три бронзові медалі. Збірна команда нашої області серед жінок посіла друге місце у медальному заліку. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації, тож вітаємо спортсменів та тренерський склад та бажаємо нових перемог. Відсьогодні у Хмельницькому функціонують дві нові локації платного паркування. Про це нагадали у Хмельницькій міській раді. Нові майданчики розташовані на вулиці Соборна, на відрізку від вулиці Героїв Майдану до вулиці Прибузької та на вулиці Грушевського, на відрізку від вулиці Володимирської до вулиці Староміської. Паркувальні майданчики працюють щоденно з восьмої до двадцятої години. Вартість однієї години паркування становить п'ятнадцять гривень. Водіїв закликають бути уважними, дотримуватися правил паркування та своєчасно здійснювати оплату. Готуємо для вас оновлений випуск. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського, аби не пропустити важливого. До зустрічі!